Доброго дня, малята! Погляньте, будь ласка, що зображено на картинці? Правильно, це куточок якогось місця. У високих будинках живуть люди, дорогами їздять машини. А ми з вами теж живемо в місті. Так, наше місто називається Запоріжжя, малята. Щодня ходимо та їздимо знайомими вулицями. Усі ми живемо у цьому місті. У ньому наші оселі, живуть наші родини, тому Запоріжжя для нас рідне, найкраще, найдорожче. У кожному місті є центральний майдан, такий є і в нас. Він має назву Каскад фонтанів Веселка. Ось погляньте, який він. Тут проходять різні міські свята, концерти і різні урочистості. На цьому майдані збирається дуже багато людей. У Запоріжжі є найдовша вулиця, і вона має назву Проспект Соборний. У гарному куточку міста знаходиться наш дитячий садочок. Ось погляньте, який він. До речі, а чи знаєте, як він називається? Так, молодці, наш дитячий садочок називається Чижик. Наш садочок оточують різні житлові будинки, адже у нас є багато гарних будинків. І відпочити є де в нашому Запоріжжі. Ось, наприклад, у парку погляньте Дубовий гай. Разом з родиною можна також відвідати театр імені Магара, цирк, а також острів Хортиця, погляньте, на якому знаходиться Запорізька Січ. Дітки, а тепер давайте ми пригадаємо, як же називається наше місто, як, малятка? Так, правильно, наше місто називається Запоріжжя. А де ж можна відпочити? Де? Правильно, можна і в парках, і в театрах, так, і у цирку, молодці. А вам подобається наше місто? Яким би ви хотіли його бачити? Вулиці, парки, будинки. Ну що ж, малята, на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!